Шановні освітяни, вашій увазі пропонується проєкт підручника «Я досліджую світ» для третього класу з нашої авторської концепції про те, як навчити дітей берегти світ і поважати життя. Авторський колектив у нас досвідчений, великий, і до нього входять Ірина Грущинська, я, Зоя Хитра, а другу частину, яка охоплює інформатичну та технологічну освітню галузі, написали наші чудові, прекрасні колеги, авторки, науковці Наталія Морзе та Ольга Барна. Щодо електронного додатку, його розповість кандидат географічних наук Вікторія Молочка. Це те, що нове, те, що чого не було раніше у початковій школі, і, я думаю, вам буде цікаво послухати про це інноваційне. Відтак, оскільки відбулись зміни в типових освітніх програмах, а також у змісті та меті навчальної програми «Я досліджую світ», як в перший, другий клас, так в третіх, четвертих. Тобто, що нового, це у зв'язку із змінами, які відбуваються в нашій країні, це більше зазначено у меті щодо безпекових аспектів і більше конкретизовано завдання реалізації мети з погляду безпекових характеристик. Тобто залишається в концепції система інтегрованих знань про природу та суспільство, ціннісні орієнтації і, відповідно, діяльнісний дослідницький підхід. Зміни у новому поколінні підручника «Я досліджую світ» для третього класу, вони обумовлені змінами у навчальних програм, і це стосується того, що зміст і завдання, вони приведені більше у відповідність до викликів сьогодення. А саме з'явились більше завдань, які стосуються застосування інформації в реальному житті, більше завдань, що стосуються розвитку критичного мислення, оскільки дуже багато з'явилось різних фейків, різні проблема з російською пропагандою. Також більш уточнено зміст щодо навичок співжиття та співпраці, участь дітей і дорослих в благодійних заходах. Продовжено тематика і поглиблена тематика щодо взаємодопомоги між людьми в різних аспектах нашого соціального досвіду. І належно актуалізована інформація патріотичного змісту не тільки у освітніх галузях, що стосується історично-громадянського, там, соціальної освітньої галузі, але і природничого. Ну і, відповідно, розширені безпекові характеристики змісту щодо поведінки в природі. Наша авторська концепція передбачає формування у свідомості молодших школярів цілісної картини світу. І наше бачення, воно в тому, що ми розуміємо під цим, це саме динамічне відображення, тому що В цей час у дітей швидкими темпами поглиблюється, розширюється ця картина світу, систематизується. І ми прагнемо довести до такої єдності духовно-матеріального буття. І на першому місці стоїть духовне, те, що ціннісне. Також ця цілісна картина світу, вона представлена як система знань, уявлень науково обґрунтованих, почуттів, цінностей, смислів про навколишній світ, природу, соціум і місце людини в ньому, яке формується на основі безпосереднього та опосередкованого сприйняття дітьми цієї дійсності. Як бачимо, ми йдемо від таких первинних основних рівнів організації такого життя, ну, починаючи відповідно від первинних основ життя, сімейності, родинності, довкілля, природа, громади, суспільство, далі батьківщина, планета Земля і закінчуючи вже таким біосферним підходом і всесвітом. Тобто йде розгортання цілісної картини світу. У фокусі так і залишаються наші ідеї, це педагогіка партнерства, тобто така активна взаємодія учнівства, батьківства, вчительства, те, що на часі, цінності, ціннісні орієнтири у всіх сферах нашого життя. Більше додано завдань компетентнісно орієнтованих завдань, багато допрацьовано відповідно до сучасних вимог. Ми не відмовляємося, а навпаки, більше застосовуємо діяльнісний підхід, оскільки сама компетентність, вона буде передбачати і цінності, і знаннєву цю ланку, і діяльність. Цілісність та системність, про неї ми говорили, формування емоційного інтелекту – це саме те, що наполягають і пропонують розвивати у новій українській школі емоційне ціннісне ставлення до навколишньої дійсності, розвиток критичного мислення, і ми вважаємо, що це дійсно актуально, потрібно, на часі, оскільки є зараз багато відео, фото, які генеруються там штучним інтелектом, різні маніпуляційні речі, і необхідно готувати дітей до викликів сьогодення. Формувальне оцінювання та наскрізні вміння – це те, що передбачає концепція нової української школи. Це саме ціннісні орієнтири, вони добрі, позитивні, ті, які мають бути відображені у змісті підручників, навчально-методичного забезпечення, це цілісний світогляд, свобода, гармонія фізично-психоемоційного розвитку. Поглиблюються такі, скажімо так, змісти, що стосуються добробуту, фінансової грамотності, безпеки, людської гідності, визнання своєї ідентичності, як статевої, так і обов'язково національної, та активне громадянство. Щодо умовних позначок, сам третій клас в нас він побудований концептуально на екологічних підходах. Тобто тут посилений екологічний зміст і екологія людини, екологія, що стосується природи, взаємодії людини, громади людей із природою. І тут у нас, як бачите, в умовних позначках відображені саме дослідницький аспект, тобто спостерігаємо, моделюємо, експериментуємо. Не забуваємо, що ігровий підхід, він залишається, але ми не забуваємо, що це вже третій, четвертий клас, і необхідно формувати основи наукового світогляду. Принцип науковості ніхто не відміняв. І також маємо готувати, оптимізувати оцей перехід початкової школи до базової школи, де кожна ця освітня галузь, яка відображена, тісно інтегрована між собою як природнича, здоров'язбережувальна, громадянська, історична, інформатична, технологічна, вона вже далі вийде в окремі навчальні предмети, і нам треба підготувати до такого плавного переходу і забезпечити наступність. З одного боку, це має бути і науковість, доступність і зв'язок з життям. Опановуємо медіа – це завдання на медіаграмотність, рефлексія обов'язково. І те, що нове, на початку підручника ви побачите, відповідно, ось таке зображення, це посилання на електронний додаток, відповідно, ну і також авторським колективом і, зокрема, нашою чудовою помічницею Вікторією Молочко розроблені і презентації до кожного уроку. Щодо змісту підручника, ми продовжуємо і тижнево-тематичний принцип проєктування змісту. Ми побачили у ході пілотування, що цей принцип, він виправдав себе і йде таке поетапне розгортання змісту від простого до складного, з переходами, відповідно, для того, щоб розширити, поглибити от, картину світу дітей. Чотири розділи. Перший розділ – це людина, її сутність, її природа, соціальна, природнича, її потреби, таланти, творчість, вміння жити у соціумі, те, що робить нас людиною. І другий розділ – це людина та нежива природа. Як бачимо, розгортаємо цей зміст і саме, як ви вже, хто працював з нашими підручниками в минулі роки, на початку цих розділів, от на цих шмуцах, ви знайдете, які будуть тематичні проекти до кожного розділу. Ось, наприклад, третій розділ – це людина і жива природа. Так, теж пропонується проєкт щодо доброї справи у природі. І останній розділ завершує «Людина в суспільстві з ідеями сталого розвитку» з поглибленим патріотичним змістом.
Так, отже, як я вже сказала, оскільки сама назва «Я досліджую світ» передбачає дослідницький підхід, це діяльнісний підхід. І в новому поколінні підручників «Я досліджую світ», на мій погляд, достатньо пропонується кількість різних завдань, що стосується дослідів щодо виявлення властивостей води, властивостей повітря, ґрунту, спостережень за ростом, розвитком рослин, за ростом, розвитком тварин, поведінкою тварин, а також, наприклад, що стосується розділу людини, особливостей кожної людини, її унікальності, от, наприклад, як дослідження відбитків пальців. Більше пропонується таких відео, QR-кодів, бо дітям це подобається, це те, що нове і те, що посильно. Також в підручнику розкриті безпекові характеристики із нашою незмінною формулою безпеки, формулою світофору «Передбачай, уникай, дій». І актуалізовані такі рекомендації, алгоритми поведінки, що стосуються безпекових моделей поведінки у побуті, у суспільстві, у природі. Так, чітко, конкретно, з розглядом різних ситуацій, ну, на основі діяльнісного підходу. Як я вже казала, що все-таки основною концепцією розгортання змісту «Я досліджую світ» першої частини це буде формування у молодших школярів екологічної компетентності. Вона передбачає усвідомлений підхід, осмислений основ екологічного природокористування, дотримання правил природоохоронної поведінки та ощадне використання природних ресурсів, як електроенергії, тепла, природних ресурсів, там, ґрунтів, рослин, тварин. Тобто тут закладені ідеї сталого розвитку суспільства. І це передбачено в усіх розділах про таку от оптимальну взаємодію, так, збереження рослин, виявлення причин забруднення там, повітря, води, ґрунту, різних всіх наших цих оболонок навколишнього світу, встановити, які є зв'язки між неживим та живим компонентом, зв'язки між рослинами, між тваринами, між рослинами та впливом діяльності на ці рослини, на тварини, відповідно, і моделювання цих ситуацій. І також тим новим і баченням, власне, розгортання змісту і те, що наше авторське бачення, це все-таки має бути біоетичність. Хотілося закласти у зміст оце позитивне ставлення, добре ставлення, гуманне ставлення. І це Допомагає нам така біоетичність, оскільки біоетика – це така галузь, яка чудово поєднує моральні аспекти нашого життя із живим, із людиною, із її діяльністю. І біоетика нам дає можливість визначити, які наші дії, дії людства щодо живого з морального погляду допустимі, а які ні. От, наприклад, ми звертаємо увагу на поведінку наших тварин, на поведінку саме їхній альтруїзм, що ми можемо навчитися в них позитивного. Наприклад, таке завдання, яким тваринам у світі встановлені пам'ятники, за що, відповідно, яке позитивне значення такого підходу, які заходи охорони щодо довкілля, як в групі розробити кодекс, такий список правил, моральних настанов, ставлення там до рослин, до тварин, ну, взагалі до всього живого. Так, і щоб прищепити ту відповідальність за наші дії. Саме оці біоетичні ідеї, екоетичні ідеї, вони відображені у єдності свободи та відповідальності кожного з нас, універсальності, благовіння перед життям. Все це налаштовано на оптимізацію процесів взаємодії людини, природи і гармонійного розвитку. Наступний аспект – це розвиток критичного мислення, оскільки ми маємо привчати до такого поліпарадигмального, можна сказати, бачення різних об'єктів, процесів, не тільки в природі, але й в суспільстві, обирати і розглядати різні точки зору, аналізувати, думати інформацію. І це дає можливість все-таки бути гнучкими, більш стресостійкими і відкритими, і бути готовими до майбутніх змін. Тобто третій, четвертий клас – це вже ми маємо вчити учнів, так, уже наводити аргументи, пропонувати свою аргументацію. Щодо національно-патріотичного виховання, воно починається із сім'ї, починається з родини, з родинності. І наш підручник, він пропонує таке, ну, традиційне розуміння сім'ї як первинного основного осередку суспільства, те, що від сім'ї залежить наша безпека країни, процвітання нашої країни, що сім'я – це дійсно не єдине місце, де треба бути порядним, але воно перше. І тому на сторінках нашого підручника ви знайдете, власне, такі проекти разом з рідними, календарик родини, там, про святкування Дня матері, Дня батька, Міжнародного дня сім'ї 15 березня, бабусів, дідусів, дружби, День захисту дітей. А також ми згадуємо про таку сумну сторінку, як сирітство, і про те, що ми не повинні забувати про те, що війна багатьох торкнулася, і у нас велика кількість сиріт, велика кількість людей, які втратили когось відповідно, і ми вшановуємо цю пам'ять. Українознавче спрямування змісту, воно передбачено також в тому, що ми посилюємо і акцентуємо увагу на славетних українцях, українках, які досягли успіху в науці, в спорті, у мистецтві. Це ті люди, які зробили наш світ кращим. Також, що це доступно, що кожна дитина, вона має здібності, вона може теж прославити наш край, прославити своїми діями і своїми вчинками нашу батьківщину, що це кожному до снаги. Ось, наприклад, пропонується календарик знаменних та пам'ятних дат. Не тільки державні свята, не забуваємо, що ми українці та україночки, але і такі чудові свята, як Всесвітній день дякую, Міжнародний день обіймів, День щастя, от він співпадає з Днем Землі, Всесвітнім днем Землі, День сміху та інші. Тобто зростаємо, ну, це активні громадяни, зростаємо патріотами. Необхідно вказати також, що повністю було переглянуто нами в першій частині концепція підсумкових завдань. Ми саме тепер нові завдання, вони компетентнісно орієнтовані, вони складені більш грамотно і, як бачите, що з'явилось більше завдань, що стосуються інфографіки, вміння розрізняти поняття загальні та конкретні, співвідношення понять, розуміння сутності понять про природу, про суспільство, графіки, діаграми, тобто, щоб учні навчились читати цю інфографіку, відповідно, вміли читати, наприклад, етикетки, різні, власне, повідомлення, вибирати ключові слова і швидко встановлювати зв'язки, орієнтуватися, що і передбачає компетентнісний підхід в освіті. Вміння орієнтуватися, правильно робити висновки у весь час зростаючому потоках інформації щодо нас. Розроблено повністю навчально-методичне забезпечення так, до цього підручника. І про електронний додаток більше розповість наша чудова Вікторія Молочка. Прошу.
Вітаю вас. Розкажу вам коротенько про додаток до підручника «Я досліджую світ». Він чим характерний? Це дійсно додаток, він ні в якому разі він не замінить підручника. Основна мета додатку – зробити дуже цікаві для дітей завдання з перевірки знань. Зустрічають дітей герої, вони ж є і в підручнику, вони в нас анімовані, кожен з героїв розказує, яка його тут мета в цьому підручнику, в цьому додатку, і про що він буде досліджувати разом з дітьми, яку тему буде досліджувати. Отже, для кожної окремої теми Є свій відповідний герой, який допомагає навчатися. Структура посібника – це більше для вчителя, але також є в додатку, щоб ви могли орієнтуватися, це такий, як бібліотека, да, невеличка, щоб ви могли зорієнтуватися, така невеличка навігація є. Є основні частини і підрозділи, і, відповідно, параграф, який ви можете побачити в структурі, щоб можна перейти з одного розділу на інший завдяки цій навігації. Що ще цікавого? Які типи завдань? У нас розроблені 30 типів завдань. Розглянемо основні. Це вікторина, так чи ні, відповідають на питання. Зараз дуже, да, цікаво, актуальна правда чи фейк, те чи інше твердження, щоб знов формувати критичне мислення. Перевірка знань. Цікаво перевірити, де знайти помилку або вказати, що недоречно вказано, який варіант відповіді недоречний. Вправи з сортування, це щось схоже на гру в лото, яку діти засвоїли ще, можливо, в дошкільний період. Анаграма. З кількох літер складається слово. І це слова, які мають діти запам'ятати. Це база термінів, яку вони мають засвоїти протягом третього класу. Завдання пропуски – це так само щось щодо перевірки знань. Ми маємо додати якесь пропущене слово або частину речення, і тобто це знов на формування базових теоретичних знань. Також правильний порядок. Треба упорядкувати або якесь зображення графічні, або текст, або ще за якимось завданням. Флеш-картки. Щось теж подібне до гри в лото, до сортування, але трошки по-іншому. Треба ж різноманітнити вправи, щоб було цікавіше, щоб не було одне те саме, щоб дитина не запам'ятовувала, що ж від неї хочуть, щоб більше було варіативності. Збирання зображень. Це знайомі нам дитячі пазли, або зараз популярна інфографіка, то є ряд діаграмних фігур, які також збирають за допомогою цього додатку. Філворд або кросворд – знайомі нам вже такі варіанти вправ, але вони також дозволяють нам закріпити терміни або поняття. І розмальовка. Ще це початкова школа, діти люблять творчі вправи, отже, декілька розмальовок. І приклади цих вправ. От, наприклад, вправа на сортування. Нам треба знайти, хто найшвидший серед цих картиночок, хто перший, чи тварина, чи людина, хто швидше біжить. І також ще, наприклад, вправа з професіями. Да? Нам треба розподілити, які з цих професій відносяться до типу людина-людина, або людина-техніка, або людина-природа. Тобто тут декілька слайдів на це завдання буде. Приклад вправи так чи ні. Тобто учень-учениця має натиснути відповідь на питання, це правда чи неправда, да, правда чи фейк, так чи ні. І багато тем в ці завдання вміщені. Цікава, мені здається, вправа збирання, те, що я вам казала, пазли або діаграми, або в нас є от такий подібний до танграму діамант цінностей, діамант потреб. Далі творчі вправи, вони не дуже часто зустрічаються, там просто або розмальовка, або ми тут складаємо зображення з геометричних фігур, формує творче мислення і уяву дітей, просторове уявлення. Філворд, приклад філворду ми знаходимо в цій безлічі літер, ми знаходимо ті, що нам потрібні, знов-таки уважність формується у дитини і запам'ятовуються терміни, їх синонімічність одного терміну основного і які до нього можуть бути синоніми. Теж цікаво, я вважаю, вправа. Приклади завдань на розвиток критичного мислення. Як пані Зоя вже сказала, ця тема, вона дуже так суттєво у нас присутня в підручнику, і так само ж і в є-додатку ми намагаємося курсувати поруч з підручником. Також завдання, що показує екологічні зв'язки, воно також не одне, їх чималенько в є-додатку зустрічається і таким чином допомагає формувати цю екологічну свідомість. Це приклад завдання з розвитку емоційного інтелекту. Також одне з завдань, яке ставить перед собою підручник і курс «Я досліджую світ». Отже, за допомогою таких простеньких вправ, цікавих, ілюстрованих, діти відповідають на питання. Багато дуже зображувального матеріалу в є-додатку. Те, що ми не можемо просто фізично помістити в підручник, це все перейшло в додаток. І тут багато відео різноманітних і фотозображень. Їх тут декілька. Щодо дослідів. Цікаво зазначити, що Ірина Грущинська і Зоя Хитра підібрали досить незвичні досліди, які, ви знаєте, ну, раніше я ніде не зустрічала в навчальній літературі. Один з дослідів, як зробити відбиток пальців в домашніх умовах. І ми засняли таке маленьке відео самі. Тобто всі досліди, які пропонуються в підручнику, по них зроблені відео і додані в є-додаток і в презентації до уроків.
Отже, ми сподіваємося, що наші підручники допоможуть вам і вашим учням стати успішними, щасливими. Ми дякуємо, що ви обирали наші підручники. Ми з надією про те, що ви оберете нас і цього разу. І вчимось цінувати, берегти життя з надією на мир, на перемогу, на нове життя, на нові сподівання. Бажаємо успіхів у пізнання світу. Дякуємо вам.
Вітаємо! На освітній платформі Файно доступний електронний додаток для предмета "Я досліджую світ, 3 клас". Додаток допоможе учням пізнавати навколишній світ легко, весело та ефективно. Навчаючись, перемагаємо разом з Оріон.